Доставка БК продовжується, пальне є, і матеріально-технічні запаси на якийсь час, принаймні, у них там накопичені. Більше того, по Антонівському мосту за останній тиждень зафіксовано певний рух.
Угу.
І самовидці кажуть, що в якійсь мірі він проїзний і продовжує прикидатися техніка. Вони продовжують накачувати правий берег озброєннями, зокрема важкими, і не полишають планів не те, що відступати, вони планують навіть наступи і контрнаступи як на північ, так і на, ну, в сторону, так і на Миколаїв. Інша справа, що
Пане Сергію, ви згадали про те, що вони перекидають туди як техніку, так боєкомплект і пальне. В який спосіб вони це роблять?
ну, частково через Антонівський міст навіть, пальне через трубопроводи, які пробиваються, але вони їх продовжують наполегливо відновлювати і качають соляру трубами. Ну і пароми працюють, паромні переправи вдень і вночі намагаються, ну, переважно вночі намагаються переправлятись через Дніпро. В якійсь мірі їм це вдається, тому що паром достатньо важка ціль, і вночі, і важко пеленгувати, там, знаходити, очевидно. Тому ситуація напружена і не така проста, як може видаватися.
Ну, дуже вам дякуємо, що ви нас, так би мовити, спустили з небес на землю. Те, що стосується трубопроводів, які вони постачають пальне. Тобто вони наскільки широко розкинули мережу отих от трубопроводів?
Ну, я можу орієнтуватися тільки на повідомлення Генштабу і Головного управління розвідки, тому що самовидців там вже точно немає. І, ну, по залізничному три труби лежать, так стверджують. От. Тобто це, ну, якийсь запас пального вони створюють і розосереджують по правобережжю. Ну і вчора було ще таке дуже погане повідомлення на один з наших підрозділів, на одну роту було скинуто знову черговий контейнер з хімічною речовиною. Тобто зброя масового знищення застосовується, хімічна зброя. Не було смертельних випадків, але достатньо така неприємна ситуація для цієї роти була. От, і дуже прикро, що і цей поріг больовий перейдений, і про нього мало говорять.
Пане